Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика в нас буде проект Memeland, а точніше їхня платформа Stakeland, яку вони запустили і на днях буквально анонсували перший лаунчпад на цій платформі. Цю платформу вони позиціонують як платформу для проведення лаунчпадів. І ось ми нарешті вже дочекались першого проекту, який вони будуть запускати на цій платформі. Проект називається Runecoin. Хто пам'ятає проект Memeland, я думаю, ви все знаєте, вам, в принципі, нічого пояснювати не треба. Для тих, хто не в курсі, не в темі, в них була роздача, де нам потрібно було фармити поінти на їхньому сайті, і ці поінти пізніше конвертувалися в монету меми. Ми фармили кукурузки, виконували різні завдання, завдання були максимально прості, там просто потрібно було підписуватись на соцмережі, робити репости в Твіттері різних постів і тому подібні речі. І за ці прості завдання ми отримували кукурузки. Пізніше нам ці кукурузки мали конвертувати в їхню монету меме, яка вже на той момент торгувалась, і роздати таким чином дроп. Також там були інші активності, там можна було купляти їхню NFT проекту. Холдери NFT також там були, отримували хороші винагороди, наскільки я пам'ятаю. І саму NFT-шку також можна було продати з непоганим профітом. Але не про це. Отже, на сайті були завдання, вони періодично оновлювалися і нам потрібно було заходити їх виконувати. Пізніше вони вже анонсували дроп за ці квести, які ми виконували, які ми робили. І нам потрібно було вже просто чекати інформації. Спочатку вони додали умову для претензії на дроп. Потрібно було на гаманці, який ви конектили до сайту, тримати 69 монет меми. На той момент це було небагато, це було буквально 2-3 долара. Але якщо ви встигли закинути монети в той момент, в той день або в перші 2 дні, коли цю новину випустили, там, в принципі, комісія була невелика, там буквально кілька доларів. Один аккаунт обходився десь доларів 5-6. Чому я згадав про велику комісію? Тому що монета ця і цей проект був, в принципі, на мережі ефіра. А як ви знаєте, ефір в нас любить кусатися своїми великими комісіями. Пізніше вже, коли всі почали купляти, скидати монети, комісія підросла. І тоді, відповідно, один аккаунт виходив десь 12, а то й вище доларів. Тобто купити монети на 2-3 долара і комісія за переказ з біржі на MetaMask. Після цього, як ми скинули монети на свої гаманці, ми далі чекали анонсів, якоїсь інформації від них про наступні їхні кроки. Взагалом вони тягнули з цим дропом дуже і дуже довго. І те, скільки вони роздали, в принципі, ну, з однієї сторони трохи неоправдано, бо занадто довго, занадто все було придирчиво. Після того, як ми закинули монети на гаманець, ми чекали, чекали, чекали і дочекались такої інфи, що вони будуть відбривати аккаунти, які мають підозрілу активність. І після цього, якщо ваш аккаунт їм якимось чином не сподобався, якщо вони виявили якісь, на їхню думку, підозрілі активності на вашому аккаунті, вони його банили. Тобто, коли ви заходили на їхній сайт, вам писало: ви робот.
Після цього вони дали нам тиждень часу, щоб ми могли подати апеляцію, дали нам форму. Цю форму нам потрібно було заповнити, вказати адресу гаманця, який ви конектили на сайті, вказати свій Twitter профіль. І тоді вони розглядали ці апеляції. 7 днів нам дали на те, щоб подавати апеляції. Тоді після цього ще 3 дні, по-моєму, вони розглядали ці апеляції. І ще кілька днів вже були результати самих апеляцій. Загалом апеляції практично більшість ті, хто подавав, вони отримали позитивний результат. Майже, ну не майже, велику частину аккаунтів розбанили людям. Ну і включно зі мною також, в мене також там була історія, я брав участь, пізніше розкажу. Як виявилось, потім можна було навіть не вставляти посилання на свій профіль в Твіттері, можна було просто будь-який інший профіль скопіювати, скопіювати посилання, вставити його в цю форму і все, і тоді вам розбанили ваш аккаунт. В кінцевому результаті вони випустили свою платформу Stakeland, про яку я от скоріше казав. І вони обіцяли нам, що ми зможемо там приймати участь в майбутніх лаунчпадах. І таким чином нам дроп не роздали одразу, а дроп нам потрібно було клеймити на цій платформі Stakeland. Тобто наші монети одразу закинулись в стейкінг, і за цей стейкінг ми отримували стейки, які от є на цій платформі Stakeland. Пізніше я вам покажу. Далі в нас був вибір: або залишити монети в стейкінгу, і там був перший тиждень часу, був буст, був хороший такий доволі буст до цього стейкінгу. І пізніше там вже буст пропадав, і фармилось в тиждень кількість стейків дорівнювала кількості ваших монет в стейкінгу. Тобто, якщо у вас, наприклад, 5 тисяч, то за тиждень часу у вас 5 тисяч стейків мало нафармитись. В цілому вони роздали на аккаунти десь приблизно 100-150 доларів, залежно від кількості поінтів, які були нафармлені на цих аккаунтах. І тоді стало питання їх виводити. Виводити їх було також непросто, тому що треба було раз оплатити комісію за клейм з цього стейкінгу. Щоб їх забрати з стейкінгу, потрібно було заплатити комісію. Два, щоб вивести їх з гаманця на біржу, також було треба заплатити комісію. А як я раніше казав, проект в мережі ефіра, монета в мережі ефіріума, і комісія там була також не дуже приємна. Загалом комісія забрала кілька сотень доларів спокійно. Я свої монети залишив в стейкінгу і чекав, в принципі, якоїсь підходящої миті, щоб їх забрати. Ну, не підходящої миті, я чекав хорошої ціни на газ. Загалом я брав участь десь 15 аккаунтів, кілька аккаунтів я докупляв, кілька мав своїх. Вижило в мене 5 аккаунтів, решта відлетіло в бан. І тільки на кількох аккаунтах я подав апеляцію на розбан, і мені їх розбанили. Як пізніше виявилось, от в мене була проблема просто з твіттерами, я не мав твіттерів і, відповідно, я заявки не подавав, тому що думав, що це будуть перевіряти. А потім, на жаль, вони цього не перевіряли, і, в принципі, я міг ті всі аккаунти свої розбанити. Як я й кажу, на один аккаунт виходило в середньому 100-150 доларів. Тепер беремо комісія за те, щоб вивести стейкінгу, десь 3-5 баксів. Тоді комісія за переказ з MetaMask на якусь біржу, там ще було порядка 10 доларів. Ну, було і більше, було і 20 плюс, але коли я побачив, що комісія 10 доларів, тоді на той час це було, в принципі, непогано. Я вирішив всі монети свої виводити і продавати їх. В принципі, зробив я правильно, тому що курс зараз просів, в принципі, в цілому вся крипта просіла. Тому я б зараз просто сидів і чекав хорошої ціни, щоб злити ці монетки. І тепер давайте перейдемо до самого лаунчпаду, який от буквально на днях заанонсили. Загалом, в цілому, що нам потрібно? Нам потрібно фармити стейки. Є два способи. Ви можете закинути монети в стейкінг, монети меми, тобто купити їх на біржі, скинути їх на MetaMask і з MetaMask їх закинути в стейкінг. Тепер порахуйте. Комісія з біржі на MetaMask раз, комісія за те, щоб їх закинути в стейкінг 2. Цей варіант вже невигідний. Ви б могли подумати, що через стейкінг будуть кращі умови, тобто можна отримати більшу кількість стейків і пізніше якось можна буде більше винагороди отримати за цей лаунчпад. А от зовсім і ні. Тому що за період, відколи роздали дроп в меми, до сьогодні загальна кількість стейків, які можна було нафармити, десь порядка 30 тисяч. А на секунду зараз є завдання оці, які ми можемо виконувати, і за завдання вже можна отримати більше 100 тисяч стейків. Тому стейкінг абсолютно відпадає відразу. Але ця можливість є, ви можете як і виконувати завдання, фармити стейки, так і, в принципі, закинути монети в стейкінг і отримувати додаткові стейки так само. Ці два способи можна поєднувати між собою. А власне, які завдання? Оцей проект Runecoin, вони зараз є на цій платформі, і тут, в принципі, мені це все дуже нагадує самі монети меми. Коли ми фармили кукурузки, тут принцип такий же самий абсолютно, як там. Є завдання, ми їх виконуємо. Завдання по типу підписки на Twitter, репост і тому подібні. І за ці завдання нам зараз дають заробити стейки. Як я і сказав, за оцих кілька завдань, які там зараз є, ми можемо вже зафармити більше ніж 100 тисяч стейків. В подальшому, я думаю, взаємодія з цим лаунчпадом, з цією монетою і з цим проектом, я думаю, буде напряму пов'язана з вашою кількістю стейків. Тобто, я не знаю, чи стейки будуть обмінені в монети, чи якось можна буде за стейки претендувати на ці монети, чи чим більша кількість стейків у вас, тим більше ви зможете монет отримати. Цього я наразі, на жаль, не знаю. Але думаю, однозначно стейки фармити потрібно, тому що це перший проект на їхній платформі і таке, я думаю, пропускати не варто. Він цілком можливо може дати непоганий профіт. Особисто я що буду робити? Я хочу загнати 10, 20, можливо навіть і 30, ну 30 все ще я подумаю, кошельків на оцю фармілку. Тобто я створюю 20 нових метамасків, беру собі твіттери, ну, у мене є кілька твіттерів, і тоді купляю проксі, ставлю кожен профіль на проксі, І починаю фармити стейки. Навіть якщо вийде 20, 30, там 50 доларів на один аккаунт, маючи в наявності 20-30 кошельків, які прив'язані, на яких ви виконуєте цю активність, в цілому може получитись доволі непогано. Звичайно, якщо цю монетку нам кинуть на MetaMask і вона буде в мережі ефіра, а швидше за все так буде, то це вже трошки буде інша історія, тому що комісія знов-таки забере немалу частину від того, що можна заробити. Але, як я і сказав, маючи велику кількість гаманців, в цілому з такої дрібниці можна буде залутати кілька сотень доларів, я думаю, спокійно. Отже, друзі, зараз я вам покажу запис екрана з свого робочого телефона. Там якраз сьогодні додали ще одне завдання, я вам покажу, як воно виглядає, як воно все робиться. Ну, але повторюсь, це максимально просто, ви просто клікаєте, переходите на сайт, репост, підписка, переходите назад на Stakeland і отримуєте свої стейки.
Отже, переходите на сайт за посиланням, посилання, як завжди, в описі під відео. І вас тут кидає на головну сторінку. Натискаєте в верхньому правому куті на кнопку. Далі натискаєте Farm. Так, ось бачите наш проект Runecoin, наша монета. І тут перелік завдань, які можна робити, за які можна отримувати ці самі стейки. Тут в мене є 76 тисяч. Зараз якраз покажу вам, як виконуються завдання. Завдання, як я і казав, тут максимально прості, максимально просто все робиться. Ви просто підписуєтесь, робите репости і за це отримуєте стейки. Взагалі не знаю, для чого закидати меми в стейкінг і отримувати набагато меншу кількість, і плюс ще втрачати на курсі, і плюс комісія за те, що перекидаєш з біржі сюди і ставиш на стейкінг, і комісія за те, що все те саме зробити в зворотньому порядку. Загалом натискаєте на завдання і далі нажимаєте пост. Отут нас просто зробити якийсь пост в Твіттері. Натискаєте, робите пост, переходите назад на сайт і нажимаєте Collect. Ну, зараз воно ще не підтягнуло. Все підтягнуло, завдання зарахувало і бачите, зафармив 21 тисячу стейків. Тобто за одне це завдання я забрав практично таку саму кількість стейків, якби в мене були монети меми на стейкінгу від моменту, коли роздали дроп, і до сьогодні. Це, звичайно, смішно. Ну ось і все, в принципі. І тут ці завдання час від часу оновлюються. Ну, мають оновлюватись кожного дня. Зараз додаються як коли часом кожного дня, деколи через день. Тому слідкуйте за телеграм-каналом, там як тільки якась актуальна інформація, я одразу її даю, щоб ви були в курсі всіх актуальних подій. В принципі, це все. Тут на цьому сайті більше немає що робити. Конектите свій гаманець MetaMask і виконуєте ці прості завдання. Максимально легко і просто.
Отже, друзі, можете бачити, така є доволі проста і цікава активність. Вона перша в своєму роді на цій площадці, на цій платформі.
Я б її скіпати не радив, тому що це саме основне, що нам потрібно. Вкладень цей проект не потребує взагалі. Ви просто заходите, виконуєте прості завдання і чекаєте якісь анонси, якусь інформацію про подальші дії. Як і казав, абсолютно аналогічно з тим, як ми фармили кукурузки і за якими потім отримали дроп меми. Ну, погодьтесь, за мінусом всіх комісій ми заробили десь 70-80 доларів чистими на один аккаунт. Ну, я рахую, що це доволі і доволі непогано. Звичайно, ви можете і як зайти з одного-двох аккаунтів, так і можете зробити 10-20 аккаунтів, це вже особисто вибір кожного. Але я спробую створити більше аккаунтів, як я і казав, ну, можливо, з цього вийде щось цікаве. Завдання максимально легкі, максимально прості, раджу не скіпати, тому що потім будете ловити фомо, а чому я не зробив, а я міг, особливо коли побачите, які будуть винагороди. Думаю, винагороди будуть непогані, так як це перший лаунчпад на цій площадці. На цьому, друзі, відеоролик буде підходити до завершення, тому якщо було цікаво, корисно, прожимайте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на Telegram канал. Там вся актуальна інформація виходить трішки швидше, після чого, якщо є потреба, є запит, я роблю відеоролик на YouTube. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд, всім пока!